Що найбільше вас вразило, коли ви почали навчатися в Новопечерській школі?
Мені важко відповісти на це питання, бо мене вразило буквально все. Було дуже багато всього цікавого і незвичайного.
Мене вразили можливості, які надає ця школа.
Мене вразили мої однокласники і те, наскільки відкритими вони були до спілкування.
Унікальна освітня програма, тому що кожен урок заздалегідь продуманий, і ти знаєш, що буде, і ти можеш підготуватися.
Які проекти ви реалізовуєте в школі або поза нею?
Ну, в школі я долучаюсь до багатьох проєктів в різних ролях.
Інколи ми організовуємо проекти з класом, наприклад, минулого року до Шевченківських днів ми організовували театр тіней.
Один з моїх улюблених проєктів – це благодійний новорічний бал, який ми організовували минулому році.
Якими власними досягненнями ви пишаєтесь?
Важко виділити щось одне різними академічними своїми досягненнями. Тим, що я вступила на грантову програму в Новопечерку, цим теж можна пишатися.
Можу виділити те, що в минулому році мені вдалося взяти участь у кількох інтерв'ю CNN.
Що вас надихає?
Мене надихає, мабуть, майбутнє моє і майбутнє моєї країни.
Мене надихає моє оточення.
Найбільше мене надихає віра в моє майбутнє.
Що змінилось у вашому житті після того, як ви стали ученицею Новопечерської школи?
Насправді майже все. У мене зараз набагато більше можливостей для розвитку.
Найбільший момент, змін, який я відчуваю в собі, це те, що я стала набагато більш впевненою.
Кожен день став унікальним, він не був схожий на попередній.
Що порадите учням, які подають заявку на стипендіальну програму?
Бути собою. В першу чергу, не соромитись, не боятися показувати себе, не боятися проявляти себе, свої таланти.
Порадив би бути відкритими.
Я можу порадити бути чесними.
Перш за все, це бути собою.
Які основні цілі стипендіальної програми?
Основна мета стипендіальної програми – надати рівні можливості для здобуття якісної освіти якомога більшій кількості дітей.
Для кого ця програма?
Ми запрошуємо на стипендіальну програму талановитих учнів 7-10 класів з усієї України, які є проактивними, мають творчі, академічні та спортивні досягнення або опинилися в складних життєвих обставинах через російське воєнне вторгнення.